Привіт, мої любі підписичники, мін сьогодні у нас рибалка і хісторі з Бердянську. Ловлю я на опариша вудка, сяюча річка Берда. Ну, коротше, я тип, у ви поняли, я тип стою, нічого не коїться, тип, море жара літо, я казав. То там літо тип було. Я на третій пляж пішов, і йоу, там чума народу було, я, тип прям реально в шоці думав, йоу, чувак, де ж мені лягти? Я вже тип думав сьо. Та ні, там мій кореш Борька Кучерява пика сидів, пиво пив, мені підмигує я. Тупо в шоці, не очікував його. Ну ми тип вже разом і сиділи, тип кайф чіл, хайп розслабончик. Тут бачу, дівка якась така ходить, тип щось нюхає. Я, короче, такий: воу, малышечка, ти куди? А вона мені: містер Вафета, я по-українськи не понімаю. Ну я тотально крінжанув і в шоці на бро свого дивлюсь, він тип на мене такий. І я такий, і ми такий. Ну тип сепака, чуваки.